Вітаю, друзі! Сьогодні мене чекає невеличка робота. Ось кріплення бампера отут. Бампер трохи одійшов. Я не знаю, що воно там, чи кріплення одірвалося. Тут з цієї сторони все добре стоїть. Зазор нормальний. Ось тут трошки така невеличка халепа. Одійшов бампер. Не знаю. Зніму, відкручу, подивлюся, що воно там і за чого він одійшов. Може, кріплення одірвалося. Так, заїхав на свою естакаду. Потрібно її розширювати або переробляти, бо з мінімальними зазорами ось уже колесо тре по боковині. І там не вміщається. Потрібно буде щось переробляти. Так, що я заїхав? Потрібно знизу там кліпси познімати, два болти. Ось ці болти кріплення. Познімати, кліпси познімав. І потім зверху відкривати капот. Так, поїхали. Знизу пооткручував, зараз буду ось тут ось ці саморізи, три штуки відкручувати. Там під ключ, не знаю, під ось такі ключики. Зараз знайду, який там Т-15 чи який там Т-20. Тепер перейшов наверх. Ось ці раз, два, три, чотири, п'ять, шість болтів потрібно відкрутити і потихеньку знімати. Так, тут кріплення одірване, тут також одірване, підфарник відірваний.
Тут хтось уже паяв. Треба переробити. І тут треба переробити. Тут ще держиться, теж хтось паяв. Ну, от така робота. Зняв лівий підфарник. Вон він лежить. Треба кріплення ось це. Теліпається якось підпаять. Не знаю, як я його підпаяю. Буду думати. Ось в мене є сіточка, я ось таку сіточку замовив в Китаї. Але вона щось дрібно наче. Ось я купив в магазині кришечку таку. Теж нержавійка, вона крупніша і жорсткіша наче. Зроблю, ось поріжу кусочками і буду впаювати. Зробив кріплення, припаяв якось, там усилив, там усилив. Тут вугол цей трошки усилив. Цю сторону вже праву поправив. Соберу, буду ліву робити.
Попідпаював я. Ось кріплення. І тут, тут ще дірочку треба провертіти. Не проверти. Це кріплення попідпаював. Це кріплення. І тут ось це було порване. І тут також кріплення поробив. І ті кріплення трохи. Ось там, ось там. І ось те кріплення. Тут трохи було порване. Я от тільки думаю, чи не занадто я повсилював його. Воно ж тут дуже на тонких перемичках було. Мабуть, із заводу зроблено, щоб якщо при ударі чи при чому тільки кріплення подлітало. А бампер цілий був. Я його так поусилював. Ну, буду надіятися, що все буде добре. Так, буду ставити. Все, поставив на місце. Зазори вроді однакові. Що там, що тут. Нормально. Своїми силами зробив. Зекономив кучу грошей. Тож переглядайте відео, ставте вподобайки, кому сподобалось, кому не сподобалось, палець вниз, коментуйте, кому що не зрозуміло, ставте запитання. До наступних відео.